Кожен керівник, який приходив на цю посаду, він ніколи е, не приймався питаннями прийому передачі до підприємства. Вони не знали наявності, що є на цьому підприємстві. Три попередні керівники, вони один одному передавали В О, В О, В О. Я як прийшов по е, проханню обласної ради е, Кирила Михайла, Михайла Михайловича навести порядок, подивитися, взнати і доповісти, в якому стані знаходиться цей об'єкт. От. Було перед цим звернення колективу до голови обласної ради, що є недоліки по паливу, і було звернення, що керівництво не справляється. От. І тоді було запропоновано мені очолити цей колектив і доповісти, в якому стані явний стан цього підприємства. Потім є які переліки, я вам покажу, який стан, який приймалися.
І який же стан, якщо в двох словах? Жахливо все.
Негативний. Хоча радує те, що є аеропорт, що він міжнародний, і до дві тисячі сімнадцятого року є сертифікат самого полоси аеродрома. Техніка в негативному стані і те, що є невеликі недоліки по паливу.
А у вас будуть можливості то змінити, якщо, наприклад, у вас...
Я думаю, якщо вийдуть інвестори, якщо ми залучимо туроператорів, якщо ми залучимо допомогу обласної ради, я думаю, що буде змінення.
А щодо інвесторів, у вас їх кілька чи один?
Є кілька, і не тільки там два-три, є інвесторів.
Кілька.
Ну, на даний час я за період два місяці останніх, да, десь вісім чоловік, вісім таких потенціальних інвесторів, які були залучені, навіть був підписаний з одним інвестором, який на даний час є, з моєї з погляду, що вони є настоящі інвестори, меморандум на два місяці, що вони мають підготувати план розвитку цього підприємства.
А згода громади потрібна для цього, щоб їх залучити?
Згода громади буде потрібна і обласна.
Громада зацікавлена, щоб працював аеропорт, щоб були прибуток, відповідно, було якісь надходження. То громаді вигідно, щоб аеропорт прийшов інвестор, взяв нову техніку, відповідно, і були якісь правди.
Одну секунду. Е, Як ви думаєте, на сесію обласної ради зазвичай, коли йде вибори директора, призначення, приходять люди. Прийдуть більше за кого? За вас чи за вашого, як би кажуть, конкурента? От і які настрої?
Зараз люди виберуть. Зараз люди настрій різний.
Значить, я можу доповісти, що робиться по настрою. Наприклад, у нас на сьогоднішній день працює вісімдесят п'ять чоловік.
Я можу?
Да, да, одну.
Працює на